Отже, всім доброго ранку. Якраз вирішив зранку пробігтися і заодне протестувати GoPro-шку, як вона буде працювати при мінусових температурах. На вулиці зараз -14, але воно так не дуже відчувається, оскільки тут сухий клімат. І в Польщі, і в Україні воно би було набагато холодніше. Відразу подивлюся, яка тут стабілізація, чи добре вона відпрацьовує. І відразу ви подивитеся, які тут краєвиди і які умови для займання спортом. Зліва від мене велодоріжка, вона ідеально вичищена. Тут ще затемна починають їздити такі маленькі тракторці і все чистять. Для порівняння включив камеру на iPhone 14 Pro. Відразу можна перевірити якість зображення, звук і стабілізацію при бігу.
Це вже переключився на GoPro. Сьогодні, до речі, 5 березня. І ось така тут і погодка. Мені така погода дуже подобається. Я люблю зиму. Але зима ще буде вже недовго. За місяць повинна закінчитись. Це, до речі, Bow River. Це гірська річка, яка витікає прямо з гір. І влітку на ній можна сплавлятися. Влітку вона повністю заповнена різними байдарками, надувними лодками, човнами. Люди відпочивають так, як можуть. Жити тут просто мрія туриста і людини, яка любить активний відпочинок. Ось міст через річку Боу. Він і пішохідний, і велосипедний. Сама ця річка ось має ось таку ширину, як цей міст. Просто вона замерзла. Але оскільки має досить сильний потік, то він навіть сильні морози, вона не повністю замерзає. Я так думаю, сьогоднішній ранок буде проведений з користю так як для мене, так і для вас. Я зранку і побігаю, і протестую відразу GoPro-шку. Подивлюся, як вона працює в 14-градусний мороз, як працює стабілізація при активному русі, як працює звук в польових умовах, тому що цю камеру я придбав саме для походів, для активного відпочинку.
І як вона буде відпрацьовувати. Якраз сьогодні ми на це і подивимося разом з вами. Вчора я загрузив два відоси на YouTube. Перший відос я загрузив це як огляд цієї камери. Він був знятий якраз на GoPro і на iPhone в форматі 4К. І ще одне відео я загрузив півторарічної давності, свій один з велопоходів. А це відео було знято на iPhone, старенький iPhone XR і екшн камеру Sony AS50 в форматі Full HD. Ну, там якість відео суттєво відрізнялась. Так, можна повертатись назад. Якість відео там суттєво відрізнялась. Звичайно, на користь вчорашньої зйомки. Та і загружалося воно досить довго. На YouTube я загрузався добрих півдня. Там якісь були перевірки. Не знаю, 4К ще ніколи не знімав, ніколи на YouTube не загружав. Все загружав завжди Full HD. Воно відносно було швиденько. А в 4К це треба добре попацькатись, заморочитись. Ну от в мене MacBook Air на M1, самий простий, самий перший. Так от Full HD там все було без проблем. А ось 4К, ну також без проблем, але скільки там пам'яті, тільки 240 гігабайт. І якраз коли відео в 4К загружаю, то коли відео тривалістю 15 хвилин з бітрейтом 60, так вже повністю диск заповнений майже. І починає вибивати, що не вистачає пам'яті на комп'ютері. Просто я не знаю, чи це можна, поки відео ще не загружене, очищати цей кеш в Final Cut. Хто це знає, напишіть в коментарях, чи це можна робити, чи не можна.
Ось повертаюсь вже назад. Бігати я почав недавно, в цьому році. А так я дуже багато бігав, коли жив в Польщі. Вже готувався до марафонів. Кілька разів пробігав на півмарафони. А тут треба досить важко працювати, і на це немає ні сил, ні часу. Тобто на біг. Але зараз стараюся потрохи повертатися у форму. Скоро почнеться велосезон. Про велосипед я теж, напевно, що буду знімати якісь відоси. Тож маю надію, що цей канал буде цікавим і корисним для вас. Ось трішки видно даунтаун. Ще раз для порівняння включив відос на смартфоні. Самому цікаво, як тут і працює стабілізація в таких екшен умовах. Бо вчора, коли знімав відео про GoPro, коли йшов, це стабілізація працювала прекрасно і на телефоні, і на GoPro. Як воно буде при бігу, то також подивлюся вже при обробці цього відосу. Хоча таких відео вже є досить багато, але коли знімаєш сам, воно також досить цікаво. Не знаю, чи хтось це буде дивитися, але хтось та й буде. А це вже надширокий кут. Ну, з таким ракурсом прикольно бігати. Тобто знімати біг.
Всього тут 5 режимів. Там широкий, широкий 16 мм і такий звичайний середній широкий. І якісь там ще два лінійних, то я, чесно кажучи, їх навіть не вмикав. Звук включений тут авто. Тобто тут і три мікрофони, і вони якось там автоматично вмикаються, вимикаються. Так, ось моя вже пряма до мого помешкання. Отже, я вже бігаю майже 35 хвилин. Камера працює чудово. На вулиці десь в районі мінус 10, мінус 14 градусів. Падає сніг. Нічого не вимикається, нічого не зависає. Все працює стабільно. Мені залишилося буквально 100 метрів додому. Ось все. Дякую за увагу. Йду дивитися, що я там не знімав.